Тут потрібно додати з точки зору військових. По-перше, це була спроба штурму. Штурм і наступ трошки відрізняються. Друге, це локальний, але ми кажемо локальна, але широкомасштабна операція. Чому локальна? Тому що була задіяна на вузькому участку лінії зіткнення, або, як ми кажемо, лінії фронту. Інше. Друге. Зараз стали відомі приблизно ті цифри, які були, ті цифри людей і бойової техніки, які були задіяні противником в цьому з цій збройній сутичці. Зранку була інформація спочатку 300, потім 1000, зараз є уточнення до 500. До 500 – це батальйонна тактична група, підсилена артилерією, підсилена системами залпового вогню, підсилена танками. Не випадково, що поки що не перевірена інформація, але до ранку ми це будемо вже знати. Серед втрат бойовиків називають такі цифри. Вбитими понад 50, знищена техніка, то, що вже фактично підтверджено, це два танка. Про артилерійські системи і про інше ми будемо знати трошки пізніше. Для цього попрацюють.
Але хотілося все ж таки ваш коментар стосовно.
Вот теперь я могу добавить. Первый раз представник генерального штаба, который с интеллектом. Очень приятно. Да, действительно была локализация сил на узком отрезке. И сейчас следующее, что произойдет, одна из причин, сдадут или не сдадут Марьинка, сведется к тому, что, как всегда, поступают с той стороны. Они, пользуясь полным бездействием в этом случае АТО нашего руководства, что делают? Они собирают максимальное количество своих сил и средств в узком направлении. А мы все держим вот в разных местах. Вот. И они долбят этот выбранный ими участок до тех пор, пока не достигают нужных им целей. Если сейчас АТО наконец-то начнет делать контрамеры, то есть пытаться, в свою очередь, продавить где-то в другом направлении, то есть они пытаются ударить в Марьинке сосредоточенно, хорошо, замечательно, давайте ударим в районе, не знаю, там, Курахова, в районе там, Волновахи, неважно где. Тем самым им придется, им не удастся держать большое количество войск в направлении, им придется тоже распылять силы. Это уже в данном случае как будет руководство АТО руководить.
Один цікавий момент. Трошки я доповню.
Коли наша розвідка отримала інформацію о підготовці цієї провокації, а будь-яка провокація в сучасній війні – це значні матеріальні средства, необхідно зосередити в певних місцях, а також обладнані артилерійські позиції, в тому числі тимчасові, з викладенням боєприпасів на ґрунт, який би забезпечував проведення тривалий час ті чи інших бойових дій. Так от, коли стало відомо про підготовку до цієї провокації, ми були вимушені звернутися до представників світової спільноти для того, щоб отримати дозвіл. Отримати дозвіл використати важке озброєння для припинення оцієї широкомасштабної.
А до кого зверталися? Як це все відбувалося? Можете, будь ласка, поясніть?
Поки що ми про це не будемо розмовляти, але артилерія була висунута на необхідну відстань, і відбиття оцього штурмових дій противника брала участь артилерія. Це якраз свідчення іншого рівня вже підготовки наших військовослужбовців і наших командирів, які брали участь в цій операції.
Дивіться, але це фактично зрив мінських домовленостей, якщо і та, і інша сторона застосували важку артилерію, правильно? Чи можна говорити, що 3 червня стало днем, коли мінські домовленості були порушені?
Ні, ні і ще раз ні. Саме на це і сподівалися російська сторона, що ми під час підготовки для відбиття оцих штурмових дій в порушенні мінських домовленостей зробимо превентивний удар. Щоб ми розпочали ці бойові дії, і в такому разі вони б показали, ага, є втрати серед цивільного населення в самому Донецьку, є активність з боку Збройних сил, силових структур сил АТО, значить, мінські домовленості зірвала саме українська сторона.
Сергій, у вас яка думка стосовно цього?
Тут очень сложная позиция. Если мы цепляемся за эти минские договоренности, да, все абсолютно правильно. Если мы все-таки найдем достаточно хорошую цель, которую могли бы, то есть когда с марша разворачивается для того, чтобы занять позиции, это самая удачная цель, чтобы их накрыть. То есть если бы была возможность накрыть какое-то большое количество, я бы стрелял. Ну, это мое личное мнение.
Тобто вже зривати так зривати.
Так их нет, этих договоренностей. Это ширма, за которой все прячутся. То есть с той стороны постоянно пытаются решать какие-то задачи. Они их постоянно пытаются продавить, провести какую-то разведку, найти слабое место. Они постоянно над этим работают. Мы прячемся за минскими договоренностями. Почему? Потому что нам так удобно. Войны вроде как нет, действовать, делать ничего не нужно. Можно сделать вид, что все уже закончилось. Ну, вопрос, чего мы хотим.
Если вот дальше будем играть в этот цирк, то да, все абсолютно правильно. Ну, мы соблюдаем договоренности, нам нечего поставить в вину. А если мы все-таки хотим, заявляем о том, что мы хотим в этой войне победить, а это все равно война, нравится это кому-то или не нравится. Можно назвать это антитеррористической организацией, операцией, сколько угодно. Но по факту это война. В войне выигрывает тот, кто нападает. Выиграть в обороне постоянно, постоянно отступая, постоянно ожидая перемирия, невозможно.
Знаєте, у мене все ж таки уточнення. До кого зверталися?
Ми теряємо
До якої міжнародної спільноти все ж таки зверталися?
Є спостерігачі, в тому числі, В тому числі, які контролюють майданчики з важкою озброєння з двох сторін.
Тобто ОБСЄ?
Але не лише. Ми попередили певні політичні сили в Європі і в світі, що
Ви вже давайте конкретніше говоріть, якщо можете, а не загадками.
поки що конкретніше, Поки що конкретніше будуть казати ті люди, які мають право приймати воєнно-політичне рішення. Тому я вам сказав, що такі дії відбулися. Тому застосування важкої зброї, а саме артилерії з нашої сторони, воно було законним.